Я тут, всім привіт! І сьогодні пограємо в Ball x Pit. Це демка, гра. Якщо відос вийде завтра, то гра вже має вийти теж. Кому сподобається, заходьте, дивіться. А мені давно її вибивало в стімі, типу, як демку пограти, але я щось, типу, я не фанат такого, але прям дуже-дуже кльові відгуки. Тому я вирішив спробувати, заодно я вам покажу. Якщо не впадло підписатись на канал, це дуже мотивує. Можете кляцнути на вподобайку, написати якийсь добрий коментар і обов'язково донатим на ЗСУ. Добре, вйо, починаємо. Окей, буде якась історія, мабуть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бабилон впав. І лишилась дюра велика. Now treasure seekers flick to explore the depths. А тепер всякі ті, хто шукає скарби, спускаються вниз і шукають скарби. <laughs> Вибачте за тавтологію. Окей. Окей. Щоб рухатись WASD. Окей. І стріляти лівою. Окей. Окей. У, що це таке? Це якийсь спеціальний цей, навіть кулька в мене. Є звичайна, є така з цими. А мені здається, мені треба їм туди назад закидувати. Ті, щоб вони, типу, баунсились вперед-назад, вперед-назад. Ага, я не маю більше. Окей. Типу, я маю там enemies will attack you, they get close to you. Ага, якщо близько підійти до ворога, то він не зробить шкоду. Або якщо вони до самого низу дійдуть. А що відбувається? Так, якщо я. Що? Auto-firing. А, ну це таке. А якщо я закидаю всі свої кульки, окей, плюс один сила. Я не можу вибирати, там воно мені само дає. Добре. Окей. Ага, то це мій цей. Bleed. Ага, тобто та куля, вона робить кровотечу. А що я нового маю? Freeze. Маю 4% шанс заморозити ворога на 5 секунд. Заморожені вороги отримують на 25% більше шкоди. Ethereal Cloak. Cloak. Це якась накидка.
Ага, тобто кульки пролітають через ворога і наносять 25% більше шкоди. Ага, і це з правої сторони. Якщо з правої сторони бити ворога, то на 30% більший крит. А, ну спробуємо цю, щоб воно через них пролітало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, біда, я не маю кульок, вони всі там застряли. Я не маю чим стріляти по ним. Ой-ой-ой. Ще й стріляються чимось. Та, то був недобрий апгрейд. Можливо, й добре, мені треба було просто з самого початку порішати все добре. Ой, я ще й зараз помру. Pigeon. Ага, 1 до 4. О, окей. Воно може мені рандомно апгрейднути мої ці. Або 1, або 4. Від 1 до 4. А, ну 2. А, ну в мене всього 2, ну так. Інтелект. Інтелект, AOE Power, Area of Effect. Типу, ті, що масові атаки, то воно сильніше робить. Окей. Окей. Як мені то кенсельнути? Можна якось? Stack of Poison. А це отрута. Або можу покращити один з цих. А покращимо на bleed. Це типу і прикольно з одної сторони, що вони одразу туди наверх залітають кульки, але потім я не маю. Якщо я маю їх всього 5, типу, і вони вилітають, я в кишені жодної немає, я не можу ніяк битися. Окей. А це буде палити. Ага. Кожні 7-12 рядків буде появлятися якийсь солдат. І він буде мати 204 здоров'я і щось там, щось там. Passes through enemies. Я вже маю <laughs> Passes through enemies. Ну, спробуємо цього солдата. Дайте кульок. А мені треба так близько стати, щоб вони відбивалися і одразу до мене летіли. Ага. А вони ж пролітає їх точно. Я щось не дуже розумне ляпнув. Ой, зелене, я думав, то здоров'я було, то не здоров'я. О, ще один апгрейд. У, 3 з 3, кльово. О, це ззаду 15% крит. Ну це прикольно, тому що, типу, мої ж кулі залітають назад все одно. І, типу, якщо вони там ззаду будуть навалювати, то нехай. Дивіться, що там відбувається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вау.
Мені треба більше кульок якимось чином десь взяти. Ага, коли оцей червоний такий знак оклику біля них, це означає, що вони зараз атакувати будуть. Вітер. Це теж. Окей. О, це покращення. Ну, покращити я завжди встигну, але це якийсь землетрус. Ого, ого. Нормально так. Вертайтесь, кулі, блін. О, покращення. Добре, дякую. Знову рівень. Я багато всього збираю. О, окей, це маленькі ці кульки, вони будуть на 20% більше робити шкоди. А цікаво, цікаво поки, типу. Ага, тут маємо відмітку, це бос перший. Мені ще з цими треба розібратися. А в мене кульок, блін, немає. А де мій землетрус, блін? Хоч щось нам не врятує. О, є, добре. Я вже почав переживати трохи. Я не маю чим стріляти, я просто не маю кульок. Але там ззаду трошки носиться. О! Нормас так наваляв. Так, і скільки в нього здоров'я в цього боса? Мені ще цих треба повбивати тут. Я кульок не маю. Все, здається, я не думаю, що ми зараз дійдемо. Це був поганий мій вибір. Тут нічого не зробиш. Окей, рівень. Окей, блискавка якась не буде. Все. Ой-ой-ой. Добре, прикольно, мені сподобалось. Типу, поганий вибір був, але мені сподобалось. О, кльово. Ага, то їх ще можна, типу, крім того, що ти в грі піднімаєш рівень, ще можна так піднімати рівень. Бачите, плюс 2 сили і 1 endurance. Це дає більше здоров'я, ну, більше шкоди. Окей.
Ага, новий Вавилон. Це наша база. Окей, можна щось збудувати. А, пшеницю, окей. Окей. Це що? Це. Ага, ліс. Я ж не поняв, що це за, типу, гра. Ага, треба когось відправити, щоб вони то все позбирали. Ну, йди. Ага, каже, що працівники, вони не можуть прям довго збирати, бо вони втомлюються. Окей. А, і що я? А, я не попав, окей. Окей, потрібні ресурси, щоб ще щось будувати. Що тут можна ще будувати? А я можу ще раз його відправити? Ні, я не хочу той dismantle. Rearrange. Добре. А що тут ще можна? Ну тут нема. Ага, Warfare. Housing. Окей. То там багато всього. Добре. Ага, тут дозволяє далі. Я думаю, що це, мабуть, типу складність просто. Окей, добре, я знаю, що я не маю. Я не маю цей, що ти хочеш від мене? Ага, от play. Ага, будемо мати ще більше героїв різних, окей. Ага, і карти будуть ще більше. Мабуть, в демці просто немає. Цікаво, чи можна героя іншого відкрити в демці. Окей. Так, типу, тепер вже не вибирати, щоб воно через них пролітало. Мені треба просто якось більше кульок цих. Якимось чином назбирати. Та й мені не треба авто. Я сам як той автомат. Ага, мені треба ставати просто так, щоб я їх ловив одразу, і вони тоді не бенькались. І я буду тоді мати. О, ну, то інша справа. Ну так навалює одразу. Leadership. Окей, якщо зловимо, наприклад, цей м'яч, то ще один або три. Від одного до трьох маленьких вилітає.
О, оце гарно. Якщо взяти таку стратегію, стояти впритул, то воно пише, що м'ячики будуть наносити на 20% більше шкоди до того моменту, як вони вдарили стіну. Ну і це ми бачили землетрус. А візьмемо, спробуємо це. Можливо, зробимо такий якийсь build, щоб я отак от стояв, просто і навалював. Ой-ой-ой, щось їх так забагато, і вони так сильно цей. Не сильно навалюють. Не так, як хотілося б, скажімо так. Не так, як я собі то уявляв. Come on, я не хочу знову спочатку починати. О, я навіть не це, я просто случайно нажав. Навіть не подумав. Але нічого, така якась куля літає. Он. О, покращення. Окей, два, дякую. О, якийсь лазер. Прикольно. А що тут за лазер? Це я, мабуть, то, що я вибрав. Випадково. А, можна покращити. Ага, от воно. Так, це лазер. Laser at horizontal. Horizontal, окей. А, горизонтальний. Мабуть, є ще вертикальний. А, добре, покращимо цей. А треба не забувати збирати досвід. Ага. Ей. Окей. Цей, типу, дає 25% шанс, що можна буде кинути ще одну кульку, як коли ми піднімаємо, от, типу, як experience чи щось таке, якийсь цей gem. А то має 4,5%, що полікує на один. Візьмемо ліпше це і покращимо. Мені здається, він нам допомагає так нормально. Ну, туди закинути. О! О! Трохи не роздавало.
Ой-ой-ой, зараз отримаю шкоду. О, це кльово. Ага. Оце було б на минулий run. Це, типу, якщо воно вдариться в кінець туди і полетить назад, то буде 80% більше цей. А цей має 25% шанс, типу, зробити ще одну маленьку кульку кожен раз, як вона вдаряє ворога. Ага, цей типу, ну це прикольно. Ай! О, покращення. О, добре, дякую. О, там нормально наче закинуто. Знову боси. Ага, я тебе пам'ятаю. З минулого разу. Але я вже трошки ліпше шарю, мені здається, в мене вже кращий build. Можна лазер покращити, можна взяти Bandage Roll. Ага, кожен раз як полікуюся, один-два шарики викидає, кульки викидає, перепрошую. То мені нічого не подобається. Я візьму лазер покращу до третього. Треба якось так. О, я знайшов місце. Ну, цей раз ти вже маєш померти. Я не знаю, скільки в тебе здоров'я, бос, але. Та ну come on. Але я вже бачу тріщини. О, є! Nice. Fusion. Fusion combines any two fully upgraded balls, combining their properties into the one ball. Ball can only be focused on. Окей, то воно бере оці дві. Якщо ми маємо покращені до максимума кулі, типу як ми маємо там лазер третього рівня і це, якщо їх апгрейдити до максимуму, а який рівень максимальний? То можна їх дві об'єднати в одну. Кльово. Ага, я маю. О, прикольно, буде лазер, буде робити кровотечу? Окей. Що ми отримали? Ну та, блін, лазер. 4 стаки кровотечі. Окей. Так, мені треба тут порозбиратися трохи, що тут відбувається. Новий рівень. О! Ще один лазер?
Або цю до третього рівня підняти. Нехай буде. Я не знаю, як воно буде працювати, типу, два лазери. А можливо, два просто буде навалювати. Треба було, мабуть, спробувати. Ну, але вже наступний раз. Ні, точно. Взагалі нічого не подобається. А, це що, заморозити? Теж така фігня всяка. Знову рівень. Землетрус. Ага, тобто кожен раз він вибухає на 2, від 2 до 4 маленьких кульок і має 3 секунди хида. Окей. Я виберу з цього? Цікаво. Чи все? Ні. Я хочу ще пограти. Якби я не сохранився. Окей, покращення, дякую. О, нічого собі. То в мене вже одразу ці два, <laughs> я тільки їх взяв, вони вже одразу третього рівня максимально. Щось вони мені навалюють. І я не розумію, що я зробив не так, я наче нормально йшов. Ой. Нормально спілкувалися. А я вже не думаю, що мені щось тут поможе. Допоможе. Це, коротше, щось буде навколо і кожні 2 секунди буде кидати ще одну кульку. Та мені здавалося, що я прям навалював, типу, але виглядає, що ні. Evolution fuses certain combination of low grade balls into powerful new balls. Окей. Ну то. А, це то Fusion був, а це якийсь Evolution. Окей. Ага, воно прям зміниться.
Я ж не роз... А, X це оця штука. Коротше, більше кульок. Шанс, що буде більше кульок. Треба туди всередину закинути трохи. Ну, прям важко. Це заморозка щось теж не дуже діє. А, полікуватися. Ні. Нехай буде землетрус. Не думаю, що мені вже тут щось допоможе, але не здаємося. О, ще й бос. Дякую. Вчасно. Дуже вчасно. Покращення. Дякую. Я до нього навіть не доберусь до того боса, блін. О! О! Ой-ой-ой, зараз помру. Мені ще, мабуть, одна тичка залишилась. Одна тичка залишилась. Добре. Ні. Окей, це більше, типу, заморозка більше буде розповсюджуватись. Він ще й стріляється, цей бос. От який ти. Ну, та вже, ну вмирай, блін, я не хочу спочатку починати. <laughs> Добре, вже 20 хвилин. А така от гра, кому сподобалось, посилання буде в описі. І так, підписуйтесь на канал, я стараюся випускати нові відео щодня. Це дуже мотивує. Ваші підписки, ваші коменти, ваші лайки. Я все читаю, все дивлюся, гарно піднімаю настрій. І обов'язково донатом на ЗСУ. Все, всім па-па.